Шановні присутні, дозвольте розпочати друге засідання конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури «Будинок культури Холодногірського району міста Харкова. На першому засіданні конкурсної комісії, що відбувся 12 грудня 2016 року, за результатами голосування головою конкурсної комісії обрано Чичину Ольгу Андріївну. Розглянуто подані документи на відповідність кандидатів кваліфікаційним вимогам, визначено регламент роботи комісії, тобто 15 хвилин на презентацію, 5 хвилин на дискусію, та спосіб голосування і відкрите голосування. Відповідно до пункту 9 статті 21 Закону України про культуру, на другому етапі, тобто сьогодні, проводиться співбесіда з кандидатами, під час якого проводиться заслуховування презентації програм розвитку закладу на 1 і 5 років. На засіданні конкурсної комісії присутні 7 членів комісії. З вашого дозволу зачитаю тільки прізвище, ім'я по батькові. Голова комісії Чичина Ольга Андріївна та члени комісії Мараховська Тетяна Василівна, Осташова Алла Вікторівна, Телегіна Катерина Геннадіївна, Голубович Бабарикіна Вікторія Вікторівна, Рудковська Тетяна Вікторівна, Бичко Сергій Анатолійович, Арнаутов Ігор Анатолійович та секретар комісії Рукавицина Галина Сергіївна без права голосу. На засіданні присутні 7 членів комісії та переходимо до порядку денного. У нас два питання. Перше питання – це презентація проєктів програм розвитку комунального закладу культури «Будинок культури Холодногірського району міста Харкова на 1,5 років та співбесіда з кандидатом на посаду директора закладу. Та друге питання – це визначення переможця конкурсу на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури Холодногірського району міста Харкова. Чи є якісь пропозиції чи зауваження до порядку денного? Тоді прошу проголосувати за нього. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякую. Тобто для участі у конкурсі на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури Холодногірського району міста Харкова претендує один кандидат Попова Ніна Михайлівна. Пропонується заслухати проект програми розвитку комунального закладу культури «Будинок культури Холодногірського району міста Харкова на 1,5 років від Попової Ніни Михайлівни. Запрошуємо вас до слова.
Добрий день, шановні голова та члени комісії. Будинок, у якому розташований наш будинок культури, будова тобто, була споруджена у 1926 році. І спочатку вона слугувала хатою-читальнею у період ліквідації неписемності для мешканців селища Червоний Жовтень, яке тоді розбудовувалось. У різні роки в цьому приміщенні знаходилась бібліотека, дитячий садочок. А в 54-му році, коли була добудована глядацька зала, цей заклад став... Будівля стала закладом культури. З того часу будинок культури є центром культури та дозвілля мешканців селища Червоний Жовтень, Лисої гори, Сортувальної, Холодної гори, Залютино.
Комунальний заклад культури, будинок культури Холодногірського району, у своїй діяльності керується Конституцією України, основами законодавства України про культуру, типовим положенням про будинки культури, Кодексом України про працю, рішеннями сесії Харківської міської ради, наказами Департаменту культури Харківської міської ради, відділу культури Холодногірського району та комплексною міською програмою розвитку культури міста Харкова на 11 і 16 роки. У будинку культури працюють три чоловіки, штатних працівників: директор, художній керівник і керівник гуртка малювання. На самоокупності також працюють 5 керівників гуртків. Всього 8 чоловік працюють в будинку культури. Загальна площа будинку культури 555 квадратних метрів. Є глядацька зала, танцювальна зала, дві кімнати для гурткової роботи і кімната адміністрації. В будинку культури на самоокупності працюють наступні гуртки: колектив спортивного естрадного танцю «Магніт». Керівник цього гуртка веде ще хобі-групу східного танцю для батьків та дорослих. Дитячий колектив сучасного танцю «Варіант», який неодноразово ставав золотим та срібним призером міжнародного танцювального фестивалю «Артбомб», дипломантом фестивалю «Харківська весна», неодноразовим учасником і переможцем міжнародного фестивалю танцю «Мегаполіс», золотими призерами конкурсу пам'яті Олексія Літвінова тощо. Керівник цього гуртка також веде фітнес-групу для дорослих. Театральна студія «Браво». У минулому році учні театральної студії зіграли в аматорському фільмі, присвяченому Шевченка, а в 2016 році з цим фільмом вони прийняли участь у шостому міжнародному кінофестивалі «Кіти» імені Шрейбера у місті Маріуполь і отримали почесний диплом. Також діти театральної студії прийняли участь у всеукраїнському дитячому театральному фестивалі «Лімонад», де завоювали призові місця. Дитячий хореографічний гурток «Пірует». Студія образотворчого мистецтва «Колорит». Учні студії приймали участь у міжнародному конкурсі дитячої та юнацької творчості «Підводної фантазії», в обласних конкурсах «Різдвяна писанка» та «Пасхальна писанка», де займали призові місця, в обласних виставках, конкурсах у краєзнавчому музеї міста Валки тощо. Гурток англійської мови. На безоплатній основі працює студія образотворчого мистецтва «Колорит», яку безкоштовно відвідують до 40 дітей. Вокальна група для ветеранів «Ретро», клуб ветеранів праці. Стратегічні цілі та завдання нашого будинку культури. Основна мета будинку культури полягає у проведенні виховної, культурно-просвітницької, інформаційної роботи, організації дозвілля, свободи творчості, тобто створення умов для культурного розвитку населення шляхом надання якісних культурних послуг, які сприятимуть формуванню високої духовності та моральному розвитку суспільства.
Для досягнення цілей передбачається рішення наступних завдань: формування почуття патріотизму та виховання позитивних соціальних установок підлітків, естетичне виховання, відродження, збереження та розвиток народної творчості, забезпечення умов для реалізації творчого потенціалу різних верств населення, підвищення рівня заходів з використанням традиційних та новітніх технологій, розширення співпраці з закладами освіти, бібліотеками, іншими соціальними установами, збереження існуючих та подальший розвиток нових гуртків, організація дозвілля, розвиток всіх жанрів мистецтва, їх взаємодія та взаємозбагачення, пропагування здорового способу життя, зміцнення матеріально-технічної бази, розвиток інновацій, розширення сфери послуг, висвітлення роботи в сучасних інформаційних засобах, стенди, зовнішньої реклами, комп'ютерної реклами. Аналізуючи діяльність будинку культури, можна відзначити, що робота йде в відповідності до планів. Упродовж року колектив закладу проводив культурно-масові заходи до всіх святкових дат, як у приміщенні будинку культури, так і на вулиці. Щорічно проводяться заходи до новорічних свят, відзначаються День Святого Миколая, Новий рік та Різдвяні свята. Зимові свята завершує Слобожанська масляна, яку наш колектив проводить у сквері біля будинку культури. Систематично відбуваються концерти та вечори відпочинку до всіх значущих дат, а саме до Міжнародного жіночого дня, до Дня перемоги, до Дня захисту дітей, до Дня визволення Харкова та Дня Незалежності України. Кожний творчий колектив у кінці навчального року підводить підсумки своєї роботи, виступає зі звітним концертом та відбувається спільний звітний концерт усіх колективів. Ми активно співпрацюємо з адміністрацією Холодногірського району, закладами освіти, бібліотеками, будинком ветеранів, школою для дітей-інвалідів «Фенікс», іншими соціальними установами. Знаходимо можливість залучати позабюджетні кошти за рахунок співпраці з депутатами міської ради. Творчі колективи будинку культури виступали на сценічних майданчиках району та міста, приймали активну участь у фестивалях та конкурсах різних рівнів. У 2015-2016 році у будинку культури було здійснено капітальний ремонт частини приміщень, перекритий дах, здійснено утеплення стін та стелі, відремонтовано танцювальну залу, класи для гурткової роботи, фоє та наружні сходи. Перспективи розвитку на 5 років. З метою оновлення та вдосконалення діяльності будинку культури у відповідності до сучасних вимог населення та керуючись комплексною міською програмою розвитку культури в місті Харкові, необхідно створити належні умови для реорганізації будинку культури в сучасний культурний комплекс.
Добудувати до приміщення будинку культури спортивну залу, закінчити добудову приміщення для бібліотеки, створивши таким чином єдиний культурний простір. Активніше залучати позабюджетне фінансування, зробити оснащення сучасними засобами пожежогасіння, оснастити заклад камерами відеоспостереження, придбати сучасну аудіо-відеоапаратуру, придбати галерейну систему підвішування картин, якісніше надавати послуги в сфері культури, сприяти розвитку професійності та креативності співробітників, проводити фестивалі, виставки, конкурси, взаємодіяти з іншими організаціями, творчими колективами, знаходити нових партнерів для співпраці, стимулювати ініціативу в роботі, залучати до здорової творчої конкуренції, готувати якісний кадровий резерв. В перспективі на 2017 рік відремонтувати незадіяне у теперішній час приміщення з тильної сторони будинку культури, що дасть змогу розвантажити кімнати для гурткової роботи і таким чином створити відповідні умови для якісної роботи гуртків та розширенню мережі гуртків. Зробити капітальний ремонт глядацької зали, ремонт фасаду будинку культури, придбати мультимедійне обладнання, придбати комп'ютерну техніку, придбати нові меблі для гурткової роботи, придбати степи для фітнесу, придбати галерейну систему підвішування картин, придбати концертні костюми. В сфері творчості на 5 років. Подальший розвиток творчих колективів, прикладної художньої творчості, театральних, хореографічних, музичних, що надають можливість всім бажаючим знайти заняття за інтересами. Організація дозвіллевої та інформаційно-просвітницької діяльності для молоді, вечори відпочинку, пізнавальні програми, зустрічі з людьми активної життєвої позиції, заходи по профорієнтації підлітків, зустрічі з воїнами, волонтерами, спеціалістами в різних сферах діяльності. Для людей старшого віку проводити вечори спілкування, концертні, виїзні заходи. Розвивати діяльність по укріпленню фізичного здоров'я дітей та дорослих, роботу оздоровчих секцій, проведення спортивних заходів серед дітей та дорослих, розважальні програми для сімейного, молодіжного та дитячого відпочинку, взаємодіяти з суспільними організаціями, освітніми закладами та іншими зацікавленими структурами у цілях соціально значущих проєктів. Організовувати місця і форми для вільного спілкування для відвідувачів, які очікують своїх дітей, виставки, бібліотечні новинки, шахматно-шашечні столи.
Організація сімейного дозвілля, ігрові майданчики для дітей, семінари, тренінги, зустрічі з сімейними психологами, програми, що націлені на укріплення сімейних цінностей, підтримка та відродження українських традицій, популяризація культурної спадщини Слобожанщини, проведення масових свят, народних гулянь, обрядів, участь самодіяльних колективів у обласних і всеукраїнських конкурсах, організація культурно-дозвіллевих програм до пам'ятних та святкових календарних дат. Фінансування закладу, кошти бюджету міста, розширення платних послуг, тобто збільшення гуртків на самоокупності, здача в оренду приміщень. Очікувані результати. Завдяки реконструкції будівлі і створенню єдиного культурного центру з комп'ютеризованою бібліотекою, спортивною залою, будинком культури, реалізація концепції єдиного культурного простору допоможе розкрити можливості будинку культури як культурно-досугового і навчально-просвітницького закладу. Завдяки різноманітності надання послуг створиться привабливий імідж будинку культури, підвищиться рівень комфортності для відвідувачів та збільшиться кількість відвідувачів всіх вікових категорій. Завдяки збільшенню площі, яку буде можливо використовувати для роботи у гуртках та секціях, збільшиться кількість гуртківців, з'являться нові, удосконалиться рівень колективів, покращиться проведення інформаційної та просвітницької роботи. З покращенням матеріально-технічного забезпечення можливо буде підвищити якість проведення заходів. Все це буде сприяти самореалізації населення, колективному досугу, здоровому способу життя, інтересу до історії, традиціям, а значить самоідентифікації людей як особистостей, що буде слугувати їх духовному та культурному росту. А це наша основна мета.
Дуже дякуємо вам, Ніна Михайлівна. Ми просимо, шановні члени комісії, задавати питання. Чи є вони?
А шахматно-шашкові столи. От весь час мені цікаво. От. Це дрібничка така, розумієте?
Дивіться, от у нас Да.
Коли, хоч коли-небудь за призначенням їх, ці шахматно-шашкові
От, за призначенням є у нас таке, дійсно є таке, у нас 3 танцювальні гуртки, які в один час по 3 дні на неділю, всього ну, приміщень мало, і вони збираються багато батьків, які очікують своїх дітей.
А, це для них,
Так, це для них. У нас є бібліотека свою літературу, яка вже журнали, які вже списані. Вони приносять нам журнали, ну, Ліза і всі, ну, такого напрямку для молодих мам. Почалося це з того, що вони читали ці журнали, Потім приносив хтось свої з дому, з батьків, те, що йому не потрібно було.
Угу.
І це якось обмінювалось. Потім у нас є, ну, є вони довго, з одного у нас в той же час проходить малювання, наприклад, танцювальний гурток. З одного гуртка є діти, які переходять в інший гурток. І батьки довгий час знаходяться здесь. У нас є шашки, у нас є шахмати. Шахмати, правда, це не пішло, а шашки, пожалуйста, сидять батьки, які можуть це, ну, роблять це, грають.
Ну, зрозуміло. Ну, зрозуміло. От тепер мені зрозуміло.
<laughs> Це для того. Ну, а щоб проводити дійсно, ну, турніри, ну, ми цим не займалися, хоча можемо, якщо буде в перспективі.
Ні, ну це в перспективі можливо. І скажіть ще, наприклад, ну це так, прикладного характеру питання. Може якось якийсь гурток шиття, крою та шиття?
Шиття у нас був гурток.
А хай вони костюми шиють.
А ті, хто були в гуртку, зараз він...
Самі ж діти.
Вони як практика, от, будь ласка, закінчують і пошити костюми дітям.
Значить, шиють костюми для гуртків.
Ну це батьки, я знаю.
Батьки, які водять своїх дітей, збирають гроші, шиють костюми.
Батьки, я знаю. Це я знаю.
В кожному гуртку є, ну, батьки, які вміють шити.
Ініціативна група, які.
Да.
Я знаю. Дякую.
Костюми у нас непогані.
Дякую.
Дякую, Ліна Михайловна. Чи є ще запитання конкурсної комісії?
Ні, нема.
Виключте мікрофон. Мікрофончик виключте, будь ласка.
Ще одне таке питання.
Я не знаю.
Ми розуміємо,
Красна кнопочка.
як зараз розвивається ринок позашкільної освіти, тобто які створюються гуртки комерційні. Ми розуміємо, що ви маєте якусь конкретну перевагу саме демпінгуючи цінами, чи ваші гуртки вони безкоштовні. Але все ж таки, як ви будете покращувати, ну, свою конкурентну здатність на ринку, щоб до вас більше приходило дітей, щоб ви конкурували з школами, щоб до вас йшли та ви ставали якимось центром суспільної думки та розвитку всієї молоді та юнацтва в районі?
Головна конкуренція, я думаю, полягає в тому, як підбираються кадри, які кадри. Якщо керівник гуртка ну, інтересний, <laughs> цікавий, різносторонній, професійний, то до нього йдуть діти.
Людина професійна, да.
Наприклад, у нас це перше, друге, виходити, ну, на різні концертні площадки, приймати участь у конкурсах, фестивалях, де друг друга бачать діти, де можуть, ну, з Порівнювати друг з другом і йти в ці гуртки. У нас такий приклад привожу теж. У нас є три танцювальні гуртки, один керівник працює вже більше 20 років. Коли вона була одна, в кінці 90-х, начало 2000-х, всі діти, школа напроти нас є, і ще дві школи, ну, подалі від нас. Всі діти йшли в будинок культури, ну, є один керівник, є він, та йдемо, більше нікуди. Потім ми ну, бачили, що до неї багато і ну, людина не дуже. Ну, потім ми знайшли ще одного керівника гуртка, яка стала більш молода, більш професійна керівник, яка стала їх виводити на різні площадки, на фестивалі, на конкурси, до неї пішли більше. Ну, якесь, ну, вона така жорсткувата трохи, хтось не то, туди не то. В другий рік, як прийшла до нас нова дівчина, керівник гуртка, зараз, ну, якби вона вміє, вона закінчила педагогічний інститут, хореографічне відділення, і вміє вона, ну, працювати з дітьми. І до неї пішло більше всього.
Все, зрозуміло, професійний кадровий склад. Дякую. Чи є ще запитання нашої конкурсної комісії? Тоді пропоную визначитися з кандидатурою Попови Ніни Михайлівни шляхом відкритого голосування. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. За результатами голосування конкурсної комісії вирішили конкурс на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури» Холодногірського району міста Харкова вважати таким, що відбувся. За результатами розгляду наданих документів, заслуговування планів розвитку закладу та голосування конкурсної комісії переможцем конкурсного добору на посаду директора комунального закладу культури «Будинок культури» Холодногірського району міста Харкова визначити Попову Ніну Михайлівну та Департаменту культури Харківської міської ради звернутися до Харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса з клопотанням укласти контракт з переможцем конкурсу. Обов'язковими умовами контракту з керівником є програма розвитку закладу культури на 1,5 років. Все, дякую всім за роботу. Друге засідання вважається закритим. Так. Все, бігом.